Податки на крипту в Україні офіційно прийняли, але не все так просто. Давайте розбиратись. Верховна Рада проголосувала за законопроект легалізації крипти в першому читанні. За словами нардепа, налоги будуть 18 плюс 5% з прибутку, а перший рік буде знижена ставка 5% виходу в фіат. Законопроект прийняли, але зараз поки що немає нічого цікавого по ньому. Також зараз немає ніяких податків, адже він ще не вступив в свою дію в загальному. Також потрібно розуміти про те, що також наші депутати дуже використовують крипту, і зазвичай, як ти знаєш, в Україні можна будь-які системи погоджувати, тому я думаю, це не буде ніякий прям такий масштабний поштовх в нашу сторону. Тому, коли цей закон вийде, це лише питання часу. Я думаю, що це точно буде не скоро. Тобто зараз є певні якісь там, так скажемо, здвиги в цій системі, але коли точно буде цей закон в своїй дії, це точно невідомо, тому поки що ми можемо розслабитися і знати про те, що скоро податків точно не буде. А бути у курсі всіх новин в світі крипти, також на чому заробляти в крипті, особисто на чому заробляю я та мої підписники, про все пишу в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, підписуйся, я навчу тебе трейдити.